Нам треба мама. Природи приїхали приїхали.
Ай-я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 й. А, якби телефона не втопить. Так що, друзі. Опа. На, друзі.
Леся, йди сюди, будемо вспоминати, як воно було п'ятнадцять років назад.
Риба!
Е, тут риба, тут віу-віу.
Віу, віу!
Воно диви, як
Дивіться, як ви класно прийшли.
Давай, надівай рожаюче.
диви. Рожиці, нагадуємо, як воно.
Спочатку до цього було таке, як його.
Та що ж?
Мар'яна, це капельниця чи клізма? Що це?
Ой, щас, як получиться, як ми тут не вгадаємо.
Мар'яна,
Що таке?
Так що реклама для Романича.
Ти?
Романич.
А вдруг вранці води почнуть відходити.
Сука, я скільки вже цього не... Ай, красавчик.
Ти казала, будеш клеїть.
Все, пливи.
Ні, ну держи.
Та ні, вже все.
Дівчат знімаємо.
Ми не розчитали своїм розміром.
Що робиш?
Випадає? Давай, а ну. Ну, щось таке воно діло, знаєш?
Боже, як жарко.
Все, рибу уронили.
Давай мені вже впади народа.
Не смокчи, давай, поминай.
Ой-ой-ой.
Так.
Я Ромчик його відпускаю.
Не надо, забирай його.
Боже, це все, це знак.
Леся Петрівна, що там?
Я не буду це знімати.
Заражає людина, ти на рибалці.
Тебе пускаєш його?
Да, да.
На Фома губу на йому залить уже якоюсь, блядь, водкою, блядь, чи подеш його.
Давай, давай. Давай я поки не
Це взагалі-то хотіли облити.
Ну дай антисептик.
У дев'ять часов ранку?
Утра? Ну ми скоро ще, Березанська скоро.
Ні, це, це чистка приїхала.
Скоро.
Я вже, ти знаєш, скільки медсестри, не знаю, як капельницю ставили.
Ти подивись. А ти просто воздух постав.
Жіночка, прикрутіть музику.
Мама! Ой-ой-ой.
Потуги бистрі.
На, тримай.
Все нормально, я вже готова.
Так.
Почекай, це ми з Надюшечка.
Надюша, ми тебе вітаємо з днем народження.
Це маленький презент. На, няня.
О, це як Гренка писав.
Ночнушка березанська. Диви. Бач. Так, це теж подарки. Звиняй, сонце було дуже велике.
Спасибо.
Звиняй.
Надюшечка, це тебе. Муа.
Ну,
Тримай, тримай, тримай.
ти знаєш, що треба йдуться і все робити.
Ми хотіли тебе на носілках ще пронести.
Так, хочемо покатати.
І це тобі.
Надюша, це теж тобі.
Дякую. Не надо, давайте мені шашлики, це
Ні, і Надя, ми знаємо, що ти любиш сухо це.
Тікай. Не бачиш?
Ми зразу з вазою подарили, щоб уже стояло в комнаті. Ну, щоб
Дякую.
Ні, давай їй в руки.
нормально.
Хто буде знімати, дайте поснімайте, що вже хоч хтось хоч.
А шампанське, звісно, ну так, ми взагалі так хотіли.
Отак, Надюшечка, отак
Отак.
Не треба його розривати.
тримай. А то буде тебе океаном пахне.
Не треба.
Надю, а, а, а вона зразу плакати почала?
Да.
І, мор- і тріпати нерви.
Да, кричала страшно.
Боже, Надя.
Соску треба тобі дати, там нічого над матір'ю тільки іздіватися.
Що, куди? Диви, яка.
Отож Отак.
О, оце нормально, диви.
Надя, повернись до папи.
А ну спільне фото, стаємо.
А ну, мама, рожениця,
Мама
Ой,
мама.
рожениця.
красунька.
І батько з удочкою.
І що, я перший раз рибу зловив? Якраз як ви зайшли, так що ви удачні.
Матір Боже. Так, це знак, це знак. А фоткає хтось?
Іду, іду, іду.
О!
А ну.
Подавай.
Ну, пади.
Постав, може, хто роди буде приймати, візьму на подожди.
Оставить, Ром. Бо я задумалась.
Ой.
Це той самий.
Надюха, йди, я його цеплю. Ні, не надо, на телефон. Надо просто в воді.
Так, чуєш, так він приїхав на легку рибалку, а ти б на Дніпро з нами поїхав. О! Вадіка кон- конкурсії, поняла, що буде ловить,
Щоб, щоб йому вуху не рвати, поняв?
Ой. Клас.
Рибу не кормив. Ром, да, ти підтвердила, да?
Тільки ротика йому не порви.
Рома, він... Що мені з ним робити?
З'їж!
Так буде, жарить я не будемо.
Юшку будемо варити.
Він всередині там, просто його запикувати не буду. Так що хто хоче спортивної рибалки, приїжджайте до Романа, в хату Бобра. Реально, відчуття просто капець, мандраж, який шашлик! Який шашлик, хоч трошки відволіктися від цієї ситуації. Це просто реально треш.
Він казав.
Ромка мене вже приглашав дуже-дуже давно, але я ніяк до нього не можу доїхати. Клює, як на чорних камінцях. Удочки десять років її ніхто не витягував уже із цього. Із чохла. І це реально красота. Зараз роздіваюся до без трусів і пливу до рибки моєї.
А що, холодна вода?
<laughs> Що це просто капець?
Ну там зразу ти.
Йо-майо.
Це просто капець.
Тут, а біля отут.
Іду, йдіть сюди, зараз прийду. Він бачив.
Та як ти бачив, що куди дитина рожалась без батька, його вона сама не від...
А він на рибалці все время.
Зараз три секунди, я був тоді на роботі, мабуть.
Навірно.
Та ні, ти буха.
Це правда. Я тоді тебе вже приливав.
Вже приливав. Вони всі бухають, Надя, не переживай.
Він навіть ти що не народилась, він вже приливав.
Сережа, ти зловив щось?
Синок, ложи удочку, щоб я вже сів, потім будете
Ще ні?
Вона під берегом.
ловити.
Надя, сам процес правильно знімай.
Мене в руки трусить.
Матір Божа.
А ти на кукурудзу ловиш, так?
Да.
Прям на зернишко?
Да. Зараз витягую одного і другого.
Вони всі такі, слухай, успокойтеся, в мене вообще.
Бач, дибає вже. Щось єсть! Щось єсть! Сто процентів. Ура! Родили рибку!
Та це той самий. Хто це тобі вдіває? Гриша там у воді, еге? Чесно скажи. Так, врач, іди твої
Єсть!
А ми б уже з'їли три жарених, Сережа.
Чуєш, да.
Поранена. Годує?
Да.
Рибку?
Все, і пошли.
Ексклюзивний.
Надюшка, свічку.
Я тобі по-дорослому, вже не торт, а вже суші торт.
Да, закуска. Хоч вона так, та і така сяя.
Красиво.
І гуляка, і пияка.
Я?
Де ж з тебе така? А що? Днем народження! О! Що їш тепер?
Красота.
Та ні.
Тепер треба
Красота.
Поставте сюди
влізти
Так торт
на середину.
хоч би.
надкусують, так і ти надкусуєш.
Ще просто ще не созріли ніхто, щоб співати, да?
Ой.
А ну надкушуй, на.
Що, треба співати многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Ми ще не в тому возрасті, що.
Да.
Зато вони Happy Birthday виучили, а
З днем народження!
Днем народження!
з днем народження.
Родження.
Happy birthday в нас нема.
Ні?
Женя.
Ні, з днем народження.
Родження. Що ти? Побач.
Ну, щось у горлі деренчить, треба, значить, примочить. Тому що поки не примочить, то...
Промочить надо.
Що?
Туши шарманку.